Вітаю, мої маленькі розумнички, на занятті. Дітки, я сьогодні йшла в садочок та зустріла гарну комашку і вирішила запросити її до нас на заняття. Вам цікаво, хто це? Спробуйте відгадати. Чудеса, погляньте, дітки, з квітки полетіла квітка. В неї крильця кольорові, пурхає в гаю і в полі. Як же зветься цей веселик? Здогадались? Це метелик, дітки, правильно ви відгадали. Ось такого гарного метелика я запросила до нас на заняття. Погляньте на нього, який він. Він гарний, правильно. Він, ми можемо ще сказати, великий. Так. А як ми можемо назвати його ласкаво? Гарний, гарнесенький. Дітки, а що є в метелика? Давайте розглянемо. В метелика є черевце, так, очі, вусики і гарні крила. Так, він схожий на квітку. Дітки, а де живуть метелики? Так, в гаю, в полі, на лузі, у лісі. Дітки, у метелика є друзі. Вам цікаво послухати, хто вони? Так, тепер давайте спробуйте відгадати, хто вони. Він рухливий і пруткий, летить, виє, сяде на землю, риє. Чорне тіло, чорний вус, ніби справжній сажотрус. Хто це, здогадалися? Так, це жук, правильно. Дітки, а як ви здогадалися, що це жук? Давайте його розглянемо. Жук чорний. У нього є тверді, міцні крильця, вуса. Він мешкає у лісі. Дітки, коли жук летить, він гуде. Як він гуде?
У. Повторіть. У. Відгадайте ще одну загадку, ще одного друга метелика. А що це за трудівничка? Вона така невеличка, по квітках собі літає та смачний медок збирає. Любить працю, хоч мала, знаєте, хто це така? Трудівниця ця. Так, дітки, це бджола. Ви правильно відгадали. А як ви здогадалися, що це бджола? Давайте розглянемо бджілку. Бджілка невеличка, у неї тіло сіро-коричневе, голівка чорна, крильця прозорі. Вона літає по квітках та збирає медок. Бджілка працьовита. Про неї можна сказати, що вона трудолюбива, старанна. Яку пісеньку співає бджілка? Дз, дз. Вона дзищить. Мої розумнички, а як ми можемо назвати бджілку, метелика та жука одним словом? Так, це комахи. Отже, метелик, бджола, жук – це комахи. А яких комах ви ще знаєте? Так, це комар, муха, джміль та мураха. А яку пісеньку співає комар? З, з, правильно. Так, а яку пісеньку співає джміль? Дж, дж. Давайте повторимо, як робить комар і як робить джміль. З, з, дж, дж. Малята, а зараз я пропоную пограти у гру «Жук чи комарик». У нас є картки комах, комар та жук. Пропоную нам з вами визначати перший звук у слові. Я буду вам називати слово, а ви будете відгадувати, який звук стоїть перший. З чи Ж. Якщо стоїть перший звук З, ми показуємо комарика. Якщо перший звук стоїть Ж, ми показуємо жука. Отже, слухайте уважно. Жанна.
Неправильно. Так. Перший звук стоїть Ж. Показуємо жука. Так. Зіна. Правильно. Комарика показуємо. Зоя. Правильно, комарик. Жора. Жучок, правильно. Захар. Комарика, правильно. Перший звук З. Назар. Правильно, ми не показуємо комах, бо ми не чуємо звук З або Ж. Так. Женя. Жук, правильно. Так, малята, ви добре справилися, гарно попрацювали. Який ми звук слухали? Правильно, З і Ж. А зараз, малятка, ми з вами назвемо комах в однині та множині. Одна бджола, багато бджіл. Так, наступне. Одна мураха, багато мурах. Правильно. Один метелик, правильно. Багато метеликів. Правильно. Так. Один жук, багато, багато жуків. Правильно. Один птах, багато птахів. Правильно. Один комар, багато комарів. Правильно. Дітки, ці слова ми з вами можемо змінювати в однині та множині. Дітки, а є такі слова, які не змінюються, залишаються і в однині, і в множині. Наприклад, одне кенгуру, багато кенгуру. Одне таксі, багато таксі. Дітки, а зараз ми з вами відповімо на запитання. Із запропонованих слів нам потрібно вибрати слово назву. Наприклад, хто гуде?
Жук гуде. Так, правильно. Слухайте уважно. А ще що гуде? Так, слухайте слова. Паровоз, машина, дриль. Що гуде? Паровоз гуде. Правильно. Так, слухайте уважно. Хто пищить? Курча, мишка чи годинник? Мишка пищить, правильно. Хто гарчить? Собака, вовк, тигр чи трактор? Собака гарчить, правильно. Хто реве? Ведмідь, корова, плаксій чи річка? Реве ведмідь, правильно. Що дзвенить? Телефон, дзвоник, струмок, сміх. Дзвоник дзвенить, правильно. Розумнички мої, ви дуже гарно справилися. Молодці. А зараз пропоную повторити та вивчити скоромовку. Летить жук, жу-жу-жу, з усіма дружу, навколо кружляю, жу-жу-жу, співаю. Так, ще разочок. Летить жук, жу-жу-жу, з усіма дружу, навколо кружляю, жу-жу-жу, співаю. Так, малятка, повторюйте скоромовку і обов'язково вивчите. Дітки, пропоную нам з вами намалювати комашку. Намалюємо метелика. І у нашого гостя буде багато друзів. Малювати ми з вами будемо нетрадиційним способом. Намалюємо ось такого метелика. Давайте його розглянемо. Метелик має черевце, крильця, так, і вусики. Давайте підготуємо ручки, зробимо пальчикову гімнастику. Перехрещуємо ручки. Я біжу, біжу по гаю, я метелика спіймаю. А метелик не схотів, геть від мене полетів. Ще разочок.
Я біжу, біжу по гаю, я метелика спіймаю. А метелик не схотів, геть від мене полетів. Так, підготували. Увага!
Отже, малятка, щоб намалювати такого метелика, нам знадобиться аркуш білого паперу, кольорова фарба, стаканчик з водичкою, пензлик та серветка. Кольори ви обираєте за своїм смаком. Так, нам потрібно спочатку аркуш паперу скласти навпіл. Складаємо, рівняємо, щоб у нас сходилися всі сторони, всі куточки. Так, тримаємо однією ручкою і згинаємо аркуш навпіл. Так, ось так має вийти. Розгортаємо аркуш і будемо малювати на одній стороні згину. Інша залишається чистою. Так, беремо пензлик, мочуємо водичку. Так, і намалюємо крильця метелика. Я зроблю їх різнокольорові. Так, дітки, тут нам знадобиться багато водички, щоб фарба була ріденька. Так, тут я дозволяю робити калюшки. Намалюємо крильця. Ведемо ось так півовал. Так. Тепер ще раз проведемо лінію. Так, добре вимиваємо тепер пензлик, промочуємо серветку. Так, щоб зайва фарба у нас вибралася. Так. Ще одне крильце внизу я зроблю іншого кольору. Так, фарбу набираємо на пензлик і малюємо крильце. Так. Ось так, погляньте, на що це схоже? Мені схоже на цифру 3. Так, вимиваємо, тепер намалюємо вусика. Вусики я зроблю жовтого кольору. Із середини згину ми ведемо в сторону. Ось так. Так, ось такий у нас буде різнокольоровий метелик. Так, тепер, дітки, нам потрібно намалювати черевце метелика. Так, я зроблю його червоним. Ось так малюємо на лінії згину. Так. І тепер прикрасимо крильця. Крильця прикрасимо різними візерунками. Так. На нижньому крильці, в нижній частинці я поставлю ось такий мазочок. Так, трішки відступлю і поставлю ще один. Так. На верхньому крильці я зроблю рожеву смужечку. Ось так. Так. І добавлю зелену цяточку. Ось так.
Так, дітки, а тепер увага! Ми накриємо незафарбованим аркушем. Ось так. Незафарбованою стороною. Тепер легенько проводимо ручками. І зараз подивимося, який же там малюнок утворився. Так, відкриваємо. Ось такий малюночок утворився. Ось такий гарний метелик. Я пропоную трішки дофарбувати крильце. Так, дофарбуємо з іншої сторони. Так, ось так. І зеленим.
Дітки, на цьому наше заняття добігає кінця. Малята, метелик вам дуже вдячний за нових друзів. Та йому вже час повертатися додому. Дітки, про що ми з вами сьогодні розмовляли? Що вам сподобалося? Що було цікавим? А що незрозумілим? Дітки, поділіться зі мною своїми враженнями. На цьому наше заняття добігає кінця. Чекаю від вас малюночків. Бажаю вам натхнення, успіху! На все добре, до нових зустрічей. Бувайте!